І всім привіт, дорогі друзі! І ви, як завжди, на каналі Xshark. І в цьому відео я повертаю свою стару рубрику на канал Дорога Короля. Нагадаю правила. Поразка в рівній грі нуль очок, нічия одне і перемога три очки. Зараз в мене вже є ось такий склад, і моє завдання покращити його максимально, наскільки я зможу, завдяки сайту FutSpin. Думаю, можна вже починати, але перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали! Так, коротше, в мене зараз ось такий склад і в мої проблемні позиції це е, воротар, правий центральний захисник і лівий центральний захисник, і також ел зе. Думаю, можна починати вже грати. Буду показувати свою гру на прискореній записі. Ось такий склад в мене зліва і такий склад у мого суперника справа. Я думаю, що я йому програю, тому що це дуже сильний склад. Ось подивіться. Це мій, а це склад мого суперника. Упс. Зовсім він не сильний. Думаю, я переможу таки. Цей матч закінчиться з рахунком три нуль на мою користь. Я переміг, і я ще вам забув сказати, що за кожний забитий гол мені додається один прокрут. Отже, за перший матч в мене вже є шість прокрутів. Так, другий матч. І, до речі, ще я хотів сказати про цей матч. На початку, коли Вела не міг по пустим навіть забити, я хотів його поміняти. Але після третього останнього гола вже не хочеться його міняти, бо там прямо в дев'ятку такий гарний гол полетів. Ви самі, в принципі, бачили. Ну що ж, думаю, можна починати грати вже другий матч, а всього матчів буде три в цьому відео. І другий суперник, і він виглядає сильніший за мене. І думаю, він мене переможе. Принаймні, це моя думка. Ось це мій склад, а це склад мого суперника. І він справді сильніший. Але я буду намагатися перемогти.
І другий сьогоднішній матч завершується з рахунком один нуль на мою користь. Це був класний матч для Вели, тому що в нього було дуже багато класних моментів. І був удар ножницями, але кіпер засейвив. Також це був класний матч для Зубіменді, тому що він просто наніс елегантний, такий класний удар під кінець матчу, але воно попало в хрестовину, а могла бути дев'ятка. Але потім Вела зробив навіс, кіпер відбив, Вірц головою скинув на Моріентеса, і вже Моріентес забив ножницями. І він приніс нам перемогу і чотири прокрути. І останній матч на сьогодні. Поїхали! Мені попадається той самий суперник, що і в минулому матчі.
Постараюсь його знову перемогти.
Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Stella, addicted to light. Center, always in the limelight. Show ya a real good time. Oh, I know you got something else for me. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Touching sign. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Ooh. You're blocking the It with your life.
І останній матч цього відео закінчився з рахунком п'ять нуль. І, на мою думку, найкращим гравцем став Вела, тому що він оформив хет-трік і віддав асист, а саме на Вірца, і Вірц забив гол. І найперший гол забив Пепелу. Думаю, можна переходити на сайт FutSpin і робити прокрути. вісімнадцять прокрутів. Погнали. Перший прокрут. Позиція Ц П. Team of Week Gold. сорок плюс. І це вісімдесят третій Вейналдум. Можливо, я його і куплю. Це в нас Вейналдум. Так. І в мене лишається сімнадцять прокрутів. Так, ем, наступний прокрут. Спін. Позиція П З. Non-Rare Bronze. Так, сорок плюс. Цей гравець мені не підходить. Залишається шістнадцять прокрутів. Так, позиція П Ф З. Non-Rare Bronze сорок плюс. Також не підходить. Залишається в мене п'ятнадцять прокрутів. Так. Позиція П П. Icon Legend. Так. Бекхем. От Девіда Бекхема. І можна буде купити. Це в нас Бекхем. У мене залишається чотирнадцять прокрутів і вже випали дві карточки, які можуть зайти мені в основу. Робимо наступний прокрут. Позиція ЦОП. FUT Fantasy. вісімдесят шість плюс. дев'яносто третій Деклан Райс. От Райса також можна купити. І в мене залишається тринадцять прокрутів. Так, позиція П В. Трезейвелс. сімдесят плюс. Кубо. Кубо можна купити теж. Кубо. Тому що в нього є високорейтингові карточки. Залишається дванадцять прокрутів.
Так, позиція П В знову. Non-Rare Bronze. сорок плюс не підходить. Лишається одинадцять прокрутів. Так, позиція Ц П. Rare Gold, але це дівчина, і вона мені не підходить. Так, десять прокрутів залишається. Позиція Л П. Squad Foundations сорок плюс. Моріс вісімдесят п'ять. Моріс може мені підійти, якщо в нього, якщо в нього є класна карточка. Залишається дев'ять прокрутів. Так, позиція Ц П. TOTS Champions. п'ятдесят плюс. Хто це в нас? Фергюсон. Його також можна буде купити, тому що в нього є класні карточки. Так, залишається вісім прокрутів. Так, позиція Л З. Timothy Gold. сорок плюс. вісімдесят п'ятий Удл. Може, мені підійде. Залишається сім прокрутів. Так, позиція ЦОП. Trizables. вісімдесят плюс. Це знов Деклан Райс. Ну, його, можливо, куплю. Залишається шість прокрутів. Так, позиція Ц П. Rare Gold сорок плюс. Хм. Е, Гетсон Фернандес. Можливо, підійде. Фернандес. Коротше, залишається п'ять прокрутів. І мені дуже потрібен воротар і центральний захисник. Позиція Л З. Euro Pass to Glory. Це вже добре. вісімдесят плюс. Хюсай. Його я куплю, напевно, що. Залишається чотири прокрути. Позиція ЦОП. Non-Rare Bronze не підходить. Залишається три прокрути.
Так, позиція П З. Рарголд. п'ятдесят плюс. Додо. Може, в нього є якась карточка. Побачимо. Так, залишається в нас два прокрути. Ось такий вийшов мій склад після прокачки. Вже дев'яносто перший O V R. І я купив Кубо, Війналдума, Райса, Щенсний, він в мене був, е, Хісаджі купив і Удула купив. Все. То виходить, що я купив для сьогоднішнього, для сьогоднішньої прокачки аж шість гравців. І витратив на це всі гроші. Райса я поставив захист, Щенсний воротар, Хісаджі ПЗшник, Удол ЛЗшник, Кубо ПВшник і Війналдум ЦПшник. Ось такий в мене вийшов склад. Думаю, на цьому можна завершувати це відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І всім па-па, до нових зустрічей!